Лот жіночого одягу великого розміру. Лотів є багато. Вам показуємо візуально, що може попадатися в лоті, щоб ви собі могли бачити. По бажанню можемо щось також і докладати. Підібрали таку теплу рубашку з накладними карманами. Вона є утеплена під такі штанці, теж теплі штанці. В лоті буде попадатися плаття, плаття на резинці такого фасону з гарними рукавчиками. Такі спортивні штани, теж вони є теплі, в талії на резинці, підібрали під такий гольф рубчик. Або під кофту грубої в'язки, теж дуже гарно буде. Будуть в лоті попадатися джинси. Джинси класні, стильні, сучасні, з розрізами. Можна одягати під таку тоншу кофтинку, або так само під гольф. Тобто речі можна між собою компонувати. Чорні джинси так само можна одягати під таку тоншу кофтинку, або так само під грубої в'язки. Таке тепле плаття. І обов'язково буде одиниця з верхнього одягу. В даному лоті це така дубляночка. Ми підібрали під такий шарф. На кнопках повністю утеплена з карманами.